Вашим святом Воздвиження Хреста Господнього. Це дуже величне і знаменне для нас свято, тому що Господь показує нам, що через свій хрест настало Воскресіння, що у цей світ, як ми чули сьогодні в богослужінні, прийшло світло. І Господь дає нам свою заповідь: у світлі ходіть, поки з вами перебуває світло. Бо якщо ви залишите світло, тобто Христа, то настане темрява. І усі святі отці більш за все боялися того часу, коли, як вони говорили, на світі настане темрява, темрява духовна, коли люди забудуть, що існує правда, забудуть, що існує істина, забудуть, що існує любов. І тоді дійсно почнеться темрява духовна. Для того Христос і прийшов на землю, щоб розігнати ту темряву, щоб засяяло сонце правди і щоб кожна людина бачила світло Боже для того, щоб йти до Царства Господнього. І тому сьогодні ми святкуємо з вами це величне свято і знаємо, що перемога Христова настала. Ця перемога сталася на хресті. Що хрест то є не тільки знаряддя страждань, але то є символ нашої перемоги, нашої надії на Христа і нашого з Ним Воскресіння. І тому ми чули сьогодні, що нечисті сили, біси, демони втікають від цього знаменного символу нашого спасіння, тому що вони бояться Христа. Вони знають, що з цим Хрестом прийшла їх поразка. І не будемо звертати ніколи уваги на тих, хто хоче, за словом апостола, упраздніть хрест Господній. Бо багато є людей, які по напоумленню диявола хочуть зменшити його значення та силу. Стараються, щоб ми забули, що існує хрест, щоб ми відвернулися від нього. Але він сяє на небосклоні церковному, як сонце, на якому розіп'явся Христос заради нашого спасіння. Тому святі отці, багато з них говорять, що коли ми дивимося на хрест, то бачимо на ньому розіп'ятого Христа. Але споглядаючи його розіп'яття, ми бачимо його воскресіння. Це речі між собою дуже пов'язані, тому що там, де є хрест Господній, там вже настає воскресіння. Там приходить слава Божа, яка, осяваючи нас, просвіщає і дає нам змогу змінитися, переродитися і стати новими людьми, новим Ізраїлем, християнами, які крокують за своїм вождем, пастирем, тобто Господом Ісусом Христом. Святі отці наголошують на тому, що Серцевиною нашої молитви, нашого духовного розвитку, наших молитовних роздумів повинний бути Хрест Господній, Його святе розп'яття, яке, споглядаючи, ми можемо розширяти свою любов до всього світу. Якщо ми концентруємося з вами на Хресті Господньому, то ми зможемо з вами прийняти ту силу Його, яку дарував Йому Господь. Ми також можемо розіп'яти свої гріхи, страсті, свої всі злі думки, свої злі діла на цьому хресті. Розіп'яти все, що нам заважає спасатися. І прийняти ту жертовну любов, яка переходить через страждання, але яка дарує блаженство, щастя і мир. Бо з цим стражданням приходить благословіння Господнє. Воно відкриває нам очі, воно зцілює, воно просвітлює нас. І тому кожен, як говорять знову святі отці, і в частності преподобний Іоанн Дамаскін, що той, хто пройшов через Голгофу, входить в область Воскресіння Господнього. Тому ми сьогодні і співали, що ми поклоняємося Христу, але славимо Його святе Воскресіння, яке наповнює серце наше радістю. Наше серце одночасно і скорботне, і радісне, тому що ми бачимо, що Господь розіп'ятий, що гріх, який ми робили з вами, спонукав Його розіп'ятися, постраждати і взійти на хрест. Але ж Його страждання принесли нам визволення, принесли нам воскресіння, принесли нам радість, якою ми радіємо, якою спасаємося. Тож будемо сьогодні радіти і старатися за словом і настановою святих отців вмістити в себе хрест Господній. Бо якщо, говорять вони, хрест Господній входить в наше серце, то він розширяє його. Розширяє любов'ю до всього світу, до всього створеного, до тих, хто нас оточує, до тих, хто знаходиться з нами поруч і далеко від нас. За всіх ми можемо тоді думати, молитися, всіх жаліти. І в такому серці, де оселився хрест Господній, ніколи не буває злоби, ворожнечі, ненависті, прокляття і інших хвороб духовних, які всіває в нас диявол. Тож будемо сьогодні поклонятися Хресту Господньому і славити Христове Господнє Воскресіння, через яке і ми з вами просвіщаємося, крокуємо шляхом заповідей Господніх та, як віримо, наслідуємо Царство Господнє. Амінь. Святом усіх!
Спасибо.
Ваше Преосвященство, дорогий наш Владико, ваше високопреподобіє, ваше преподобіє, дорогі отці, дорогі брати і сестри, велика радість зараз сповнює серце кожного з нас, адже відбулася особлива служба, служба, яка вперше в історії Макарівського району була звершена в нашому скромному храмі, присвяченому Воздвиженню Хреста Господнього. І за це, дорогий наш Владико, ми вам глибоко і шановливо вдячні. Ви знову показуєте нам приклад через кротку смиренну службу, службу, яка вам далася дуже непросто, те, як ми повинні жити, якими ми повинні бути. І сьогоднішня служба показала, що ми повинні одне одному допомагати нести для кожного свій життєвий хрест. І тоді хрест життєвий буде для нас спасительним, коли ми, не ремствуючи, з радістю будемо нести його. І, владика, пробачте, але настільки переповнюють зараз моє серце глибокі і зворушливі і разом із тим радісні почуття, що я хотів би е, і вам поклонитися низенько до землі, як ми сьогодні поклонялися Христу, з подякою від усіх наших парафіян, адже ми вперше на такій службі.
Це не обов'язково.
Так, служба, може, не просто далася, правда? Треба було постояти, почекати, помолитися, але ми відчували, в якій напрузі перебував наш архіпастир. І ця молитовна напруга, особливо коли хор співає грецькою «Кіріє елейсон, Господі помилуй», ця напруга, вона передається всім нам. І коли хрест воздвигається, ми відчуваємо цю молитовну напругу нашого архіпастиря. От в такій певній напрузі ми повинні завжди перебувати, але разом із тим в тій напрузі, яка ніколи не повинна нас приводити у якийсь стан відчаю. Це не стільки напруга, скільки, можна так от говорити, духовна зібраність, зосередженість і пильність. Дякуємо вам, дорогий наш владико, дякуємо вам, дорогий наш архіпастир, і я від імені всього нашого духовенства глибоко вдячний вам від імені всіх наших парафіян нашої парафії. І, дорогий владико, сьогодні хор співав різними мовами, і піснеспів Христу Твоєму поклоняємося, владико, і Святої Воскресіння Твоє славім. Сьогодні і е, різні мови лунали і продовжують лунати в нашому храмі. Є у нас зараз серед наших дорогих е, співмолитовників, е, серед всіх тих людей, хто представ перед Богом, представники різних національностей. І я думаю, що підкресленням такої от вселенськості православ'я нехай будуть і наші подарунки вам, дорогий владико. Це е, пляшечка для святої води, привезена з Грузії, з країни, з якої у нас особливі теплі стосунки. І сьогодні поливався Трояндовою водою чесний хрест. Завтра, хто буде на службі, всі будуть окроплені цією водичкою і всі отримують благословення квіточку з тих квіточок, яка була в тій ємкості, куди стікала водичка з того хреста, який воздвигав наш владика, подібно до Єрусалимського патріарха Макарія, який звершив багато-багато років тому воздвиження Хреста Господнього. Просимо сприйняти, владика, молитовну пам'ять від нашої парафії такий подарунок. Ну і ще подарунок є особливий у отця Марка, нашого диякона.
Раз говорили о подарках со всего мира, это подарок из Израиля. Я каждый день общаюсь с мамой своей и передаю свои впечатления от общения с вами.
Угу.
Она благодарность к вам. Вот прислала такой небольшой подарок. Это скатерть, на которой написано пожелание мира. Шаббат шалом. Ну, пусть это пожелание сбудется. Пусть в вашей душе будет мир. И знайте теперь, что вы любите свою маму, я это знаю. И вот еще одна мама просит Бога о вас.
Спасибо, Господи, спасибо. Спасибо.
Благословити спільну фотографію. Просимо всіх проходити до спільної фотографії зараз. Спочатку священство сфотографується з Преосвященнішим владикою, потім просимо мирян підходити. І всіх-всіх без винятку ми запрошуємо на трапезу. Трапеза буде і завтра, і сьогодні теж трапеза. Для священнослужителів трапеза підготовлена в будинку нашої старости Лідії Капітолівни. Для мирян у дворі, де світло є, де дуже зручно, і люди готувалися сьогодні, щоб можна було всіх пригостити. Давайте вшануємо. А ну, буде вже пізніше, так?
Свято.